Слава Ісусу Христу! Доброго ранку, Україна, доброго ранку, світ. Доброго ранку, мої кицюні, доброго ранку, Евочка, доброго ранку, Васечка, доброго ранку, Нікочка, доброго ранку, мама. Так, всі доброго ранку. Так, всі проснулися. Обняли, поцьомали кохану, встали, пішли. Будити діток, діток обнімаємо, цілюємо, кажемо: Боже, що ми вас любимо, ви такі хороші, ви такі прекрасні, ви такі чудові. Так, встали, позвонили тещі, сказали, що ви її любите, що вона сама лучша, позвонили тестю, що вона сама лучша, бабушці позвонили, позвонили, ну, не знаю, куму, кумі, сусіду, брату. Всім сказав, всім побажали доброго ранку. Пішли на кухоньку, приготовили сніданочок, ідемо на кухню, готувати сніданок. Прийшли діточки, дружинка, прийшов брат, сват, всі встали за столу, зробили одні великі сімейні обійми. Всім подякували один одному за те, що вони є. Сказали діточкам, що ви їх любите, що вони найкращі, і подякувати за те, що вони у вас є. Так, а я теж вас люблю, мої кицюні, і тебе, Евочка, і тебе, Васечка, і тебе, Нікочка. Всіх вас люблю, всім за всіма вами сумую і обожаю вас. Так, і решті, і всім бажаю хорошого дня. Всіх люблю, цілую, а вас, мої кицюні, люблю найбільше. Всім хорошого дня.